Хочете приготувати собі ось таку приправку з перцем і ось таку приправку з перця і селери, і ось таку приправку з перчика. Просто з перчика. Ну, це солодкий перчик. Ну що ж, приступимо. Треба порізати перчик, скласти його на дегідратор, або, якщо у вас немає дегідратора, в електричну духовку ставимо на режим 50 градусів і включаємо конвекцію. І сушимо до тих пір, поки перчик не стане сухенький, абсолютно сухенький, щоб там вологого такого прив'ялого перця не було, він має бути абсолютно висушений, сухий. І тоді отримуємо дуже чудову приправу, таку, як я вам показувала раніше. Ось дивіться, що у мене вийшло. Скажіть, чому ще ми не навчились передавати аромат віртуально? <laughs> Тут стоїть такий запах, особливо від цієї приправки. Це селера з паприкою. Спочатку паприка мала ось такий вигляд, я різала її на кубики і сушила, а потім я подрібнила її на блендері, і паприка стала значно дрібнішенькою. Змішала з сушеною раніше кореневою селерою, це листочки кореневої селери. А ще ось така паприка, це перчик солодкий для грилю, порізаний просто колечками, він висох самий перший. І коли його буду додавати в страви, це буде настільки красиво, ці колечки розправляться, і страва набуде такого яскравого, цікавого кольору. І взагалі, коли додати ці приправи в будь-які страви, чи то в супчик, чи то до тушеного м'яса, чи овочів, зразу страва заграє такими літніми барвами, насиченими, кольоровими. Це просто настільки апетитно. Робіть, робіть, сушіть приправку таку, поки ще є свій домашній ароматний яскравий перчик.